І до черкаських новин. Як бачите, зараз ці двоє хлопців в знак протесту, аби гроші виділялись на З С У, а не на плитку, своїми е, руками та молотком розбивають її. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили е, вийти на цю акцію?
Якби працюємо.
Скільки плитки ви вже розбили сьогодні?
В смислі розбили? Поклали?
Е, Ну, я бачу, ваш колега уносить розбиту плитку.
По кругу були обрізки, ми виносимо.
Вже буде докуплятися.
Будемо нові ставити.
Як нову? Нам сказали, що тут акція, двоє хлопців вирішили прийти з молотками, розбивати плитку, аби показати, що треба на З С У, а не на плитку.
Ні, ні, ніхто тут нічого. Воно тут було, ми назад її закладаємо.
Тобто це не акція в підтримку.
Ні, ні, не акція.
Вибачте, тоді ми вас виріжемо, добре?
Добре, добре. Дякую.